What we believe, what Yehuda Oppenheim believes,
Те, у що ми віримо, у що вірить Єхуда Оппенгейм, те, у що я вірю,
what I believe is that this is
це оригінал книги Єзекіїля.
of Ezekiel. And he believes
І він вірить, що у ньому є код.
Книга Єзекіїля – це книга пророцтв, видінь, знамень, написана 1000 років тому, зараз здійснюється на ваших очах. Ця старовинна книга Єзекіїля, яку написав юдейський пророк, ведений Духом Божим, відкриє ваші очі на послання, які важливі для вас сьогодні. Відкрийте майбутні таємниці, про які говориться в Біблії. Біблійне пророцтво, яким ви ніколи не бачили його раніше. Дізнайтеся про славу Божу, про яку написано в книзі Єзекіїля. Настав час бути мужніми. Дізнайтеся, яке місце книги Єзекіїля, Ізраїль, народи і церква займають в Божих подіях останнього часу. Спорядіть себе Словом Божим і будьте готовими до повернення Ісуса. Сьогодні Глорія Коупленд і її особлива гостя Біллі Брім продовжують дослідження становища юдеїв в стародавньому Вавилоні. Біллі Брім відкриває значення оригінальних писань книги Єзекіїля далі на передачу «Переможний голос віруючого».
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Біллі Брім повернулася із справді цікавою інформацією стосовно деяких речей. Біллі, ми раді, що ти тут.
Дякую. Ми розглядаємо книгу Єзекіїля. Єзекіїль був одним з перших бранців, відведених у Вавилон Навуходоносором. В той самий час був взятий у полон і Даниїл.
Brightest and smartest
Разом з ним були відведені у полон найрозумніші і найосвіченіші юдеї.
And it was some years before the temple was destroyed. He started prophesying to the Jews in exile in Babylonia that it's going to be destroyed.
Це було за кілька років до знищення храму, і він почав пророкувати юдеям у Вавилоні, що храм буде зруйновано.
They didn't like that. But one day a runner came.
Їм це не сподобалось.
He was an escapee, and he said the temple's been destroyed.
Але одного дня прийшов вісник. Він прийшов і сказав: храм знищений.
Then after that, oh, it's a crushing blow, because the temple and the glory, that was their connection to God.
І це було для них справжнім ударом, бо храм і слава – це було їхнє з'єднання з Богом.
Так.
And they thought, it's all over.
І вони подумали: все скінчилось.
But then Ezekiel changed.
Але потім Єзекіїль змінився.
And the middle part of the book of Ezekiel, he gives judgment for the nations around about them.
У половині книги Єзекіїля він дає інформацію про суд над народами.
And then the last part, we're going to get into this tomorrow, he starts in with the prophecies regarding the future.
І остання частина, яку ми розглянемо завтра, він починає пророкувати про майбутнє.
Отже, суд – це результат.
How they treated Israel.
Того, як народи ставились до
Так.
But right now we're going to look at a book.
Ізраїлю, так. Але зараз ми розглянемо одну книгу.
Oh, this book is just a treasure.
Ця книга просто скарб.
It's out of print.
Її вже не друкують.
It's named Mother of the Pound, and it's by David Kazaz.
Вона називається «Матір Фунта». І вона написана Девідом Казацем.
And David Kazaz is a medical doctor, and he's the daughter of this woman, Mother of the Pound.
Девід Казац – це медик, і він є сином тієї жінки, матері Фунта. Він розглядає життя та історію іракських юдеїв.
And he gives the history, the life and history of the Iraqi Jews.
Отже, ті юдеї залишили Ізраїль.
And of course, these Jews left Israel, went over into Babylon, present-day Iraq, where they remained from the time of the first temple until the middle of the 20th century.
Їх відвели до Вавилону, сучасний Ірак, де вони залишалися з часів першого храму до середини ХХ століття. Вони не чинили, як юдеї ж, які були в Європі.
They didn't do like the Jews that were in Europe.
Вони не переїжджали з місця на місце.
They didn't move from place to place.
Вони завжди знаходились на одному місці.
They were always in this same place. They went in there for the 70 years of the Babylonian captivity.
Вони були там всі 70 років Вавилонського полону.
And then Cyrus, in 522 BC, Cyrus said, you Jews can go home and you can build your temple.
І потім цар Кір в 522 році до нашої ери Кір сказав: «Ви, юдеї, можете повертатись додому і будувати ваш храм».
So they went home to build a second temple.
Вони повернулись додому, щоб збудувати другий храм.
Ezra the scribe and Nehemiah, you remember, went to build the wall, but only 42,000 Jews went though.
Їх очолював Неємія. І ви пам'ятаєте, що вони збудували стіну, але повернулись лише 42 тисячі юдеїв.
The vast majority of the Jews decided to stay in Babylonia.
Більшість юдеїв вирішили залишитись у Вавилоні.
And there, their descendants remained until the middle of the 20th century.
Їхні нащадки перебували там до середини ХХ століття.
And they
Боже мій.
І вони завжди були самі по собі.
always, kept to themselves.
Вони жили відокремлено.
They were a separate people.
Вони берегли традиції часів храму.
And so they kept the traditions of the temple times.
І мені справді подобається ця книга, бо вона розповідає про багато речей часів храму.
And I really like this book because it gives so many things from the temple times.
У ній пояснюються деякі речі, про які говорила вам вчора, про ангелів миру.
And it explains some things that I told you about yesterday about the angels of peace. And I'm going to read you some excerpts from this book, Mother of the Pound.
Я прочитаю вам уривок з цієї книги. Вона називається «Матір Фунта», бо юдеї були там з часів зруйнування храму до середини ХХ століття.
Now, it's called Mother of the Pound because these Jews were there from the time of when the temple was destroyed, and they were there to the middle of the 20th century.
Що сталося в середині ХХ століття? Ізраїль знову став державою.
What happened in the middle of the 20th century?
І коли вони стали державою, Ірак вигнав всіх юдеїв і сказав їм: «Вам слід піти звідси».
Israel became a nation. And when they became a nation, Iraq kicked out the Jews and told them, you have to leave here. And they gave them, they confiscated all their goods, stole what they had, and they were wealthy.
Все їхнє майно було конфісковане і розкрадене, а вони були багатими. На юдеях завжди перебувало благословення багатства.
Jews always had that blessing of wealth upon them.
Так, вірно.
Stole everything they had and gave them one British pound.
У них все вкрали і дали їм один британський фунт стерлінгів.
So they had to escape and they had to go, and they were, and this is the story of his mother.
Їм довелося рятуватися і йти звідти. І це історія його матері.
Як довго вони там були?
They had been there from 546 BC until 1948.
Вони жили там з 546 року до Різдва Христового до 1948 року.
So 2,000 years.
Це було жахливо, що їх
2000 років.
2,000 years.
вигнали.
2000 років.
So, well, it was good that they came home, though.
Добре було те, що вони повернулись додому.
And so David wrote about his mother, and it's so enlightening.
І Девід написав про свою матір, і тут є багато інформації.
I'm going to read you some of the things about this to throw some light on Ezekiel and the book of Ezekiel.
Я прочитаю вам деякі речі, які проливають світло на Єзекіїля і на книгу Єзекіїля.
And David writes,
Девід пише: «Мої люди пишаються своєю тривалою історією.
my people's long and Proud history in what is now Iraq dates back 2,500 years to the Babylonian exile of 586.
яку вони провадять в Іраку протягом 2500 років, з часів Вавилонського полону в 586 році до нашої ери.
At that time, the elite among the Jews of Israel were exiled by the God King Nebuchadnezzar of Babylonia, who hoped to distance them from their first temple and ultimately from the worship of God.
В той час кращі з юдеїв були забрані в полон царем Навуходоносором, який сподівався віддалити їх від першого храму і таким чином не дати їм можливості поклонятися Богу.
The exiled Jews crossed the desert and proceeded to establish under the spiritual leadership of the prophet Ezekiel a thriving society in Babylonia along the shores of the Euphrates River.
Полонені юдеї перетнули пустелю і почали затверджувати під духовним керівництвом пророка Єзекіїля динамічну громаду у Вавилоні на берегах ріки Єфрат. Через 50 років персидський цар Кір почав правити Вавилоном і запропонував юдеям можливість повернутися в Ізраїль і збудувати свій другий храм.
50 years later, Persian King Cyrus came to rule over Babylonia and offered the Jews a chance to return to Israel and build their second temple.
Ті, які залишились на річці Єфрат, і ті, хто повернулись додому, створили два живих юдейських центри.
Those who stayed along the Euphrates and those who returned to their homeland established dual, vibrant Jewish centers.
Ті, хто залишились в Іраці, сформували великий юдейський центр у Вавилоні, а також були ті, хто повернулись в Єрусалим.
The ones who stayed in Iraq there was this huge Jewish center in Babylon, and then those who went to Jerusalem. But hard times lay ahead for both groups.
Але важкі часи очікували і на ту, і на другу групу.
The Jerusalemites would lose their temple, while the Babylonians would have to contend with a number of invaders, some beneficent, some oppressive, over several centuries.
Жителі Єрусалиму з часом втратили свій храм, в той час як ті, хто залишились у Вавилоні, перетерпіли багато завоювань. Деякі з них принесли користь, а деякі пригнічення протягом багатьох віків.
After Muslim Arabs arrived in the 7th century, remember that's when Muhammad came along and conquered all up through there.
Після того, як мусульманські араби прийшли у VII столітті, пам'ятаєте, саме тоді прийшов Мухаммед і все завоював там.
After Muslim Arabs arrived in the 2nd century to rule Iraq and established their capital in Baghdad, most of the Babylonian Jews moved from outlying areas and settled in the city.
Після того, як мусульманські араби прийшли у VII столітті, щоб правити Іраком і встановити свою столицю у Багдаді, більшість вавилонських юдеїв переселились із приміських районів до самого міста.
Depending on the whim of the Islamic ruler at the time, the Jewish community either flourished or retreated into a self-protective mode.
В залежності від настрою ісламського правителя, юдейська громада або процвітала, або переходила до режиму самозахисту.
The Mongols followed and brought good fortune to the Jews at one time and misfortune at another time.
Монголи прийшли і принесли юдеям хороші зміни одного разу і погані другого разу.
The Turks came, and their effect was also mixed, some good, some bad.
Прийшли турки, і їхній вплив також був змішаний, частково хорошим, частково поганим.
Some nations in their time of glory created vast empires by military conquest and included Jews as their subjects.
Деякі народи в свої часи слави створювали величезні імперії з допомогою військових завоювань і робили юдеїв своїми підданими.
However, these conquests did not force the Babylonian Jews to wander from place to place as other Jews would do over their long history.
Однак ці завоювання не змусили вавилонських юдеїв переходити з місця на місце, як це робили інші юдеї протягом всієї своєї довгої історії.
Rather, the Babylonian Jews remained in one region for centuries and maintained their society with linear continuity.
Вавилонські юдеї залишались в одному регіоні протягом віків і продовжували жити за своїми правилами.
Consequently, they would be both the heirs and the guardians of traditions with deep and extensive roots.
Відповідно, вони були і спадкоємцями, і тими, хто зберігав традиції, які корінням сягають глибокого минулого.
All the way. When I was in Israel studying Hebrew, I had a teacher, and he called himself a Babylonian.
Коли я жила в Ізраїлі і вивчала іврит, у мене був учитель, який називав себе вавилонянином.
He was Babylonian Jew.
Він мав на увазі, що був вавилонським юдеєм.
They were very much more spiritual. They had stayed to
Вони були набагато духовнішими, вони залишалися вірними писанню і звичаям часів першого храму, ніж євреї ашкеназі із Європи.
the books more and to the first century times, I mean first temple times, more than the Ashkenazi Jews from Europe.
Можливо, з цієї причини духовні аспекти так глибоко проникли і так по-справжньому описують моє життя у багдадській громаді в часи моєї юності.
Perhaps this is why the spiritual aspects permeated and indeed defined so much of my life in the Baghdad community of my youth. Now, Shavuot,
І він пише про паломництво.
he's writing about a pilgrimage. There were three pilgrimage feasts that the Jews were supposed to go up to Jerusalem, to the temple.
Було 3 паломницьких свята, на які юдеї мали йти до Єрусалиму в храм.
Well, they can't go up to Jerusalem, to the temple.
Вони не могли прийти в Єрусалим і у храм, вони були у Вавилоні, храму більше не було.
They're in Babylonia. The temple's gone. But here's what they did in Babylon.
І ось що вони зробили у Вавилоні.
Shavuot, which we are in right now, the second day of Shavuot, the second day.
Шавуот, який проходить прямо зараз, другий день Шавуот, це другий день.
I'm talking about when we first broadcast this, September 29th now.
Я говорю про те, коли ми почали цю серію передач на 29 вересня.
Shavuot, like all Jewish holidays, begins in the evening.
Шавуот, як і всі юдейські свята, починався ввечері.
Since this occasion celebrates the giving of the Ten Commandments, the Torah, the Word, the first evening is spent reading biblical and rabbinic passages and prayers and remembrances of the dead.
Оскільки це можливість відсвяткувати отримання 10 заповідей, Тори, Слова Божого, то перший вечір проводився у читанні Біблії та раввіністичних уривків, і молитвах, і спогадах, і згадуванні мертвих.
In our house, all members of the extended family gather together, bringing candles.
У нашому домі всі члени великої сім'ї збирались разом і приносили свічки.
The women prepared coffee and special drinks.
Жінки готували каву та особливі напої.
In Iraq, during the 1930s, masses of Jewish people made the pilgrimage not by foot, but by car.
В Іраці під час 1930-х років багато юдеїв здійснювали паломництво не пішки, а на машині, у Кифель, де знаходиться місце поховання нашого улюбленого пророка Єзекіїля.
The burial place of our beloved prophet Ezekiel. And so we'll be showing you some pictures of Ezekiel's tomb.
Ми будемо показувати вам фотографії гробу Єзекіїля.
Now, this is going to play a big part in some of the things I bring up about these stone tablets.
Це зіграє велику роль у тих речах, які я розповім про кам'яні скрижалі, які були там знайдені.
So Kifl was a small town, and this is where Ezekiel's tomb is, composed of mud houses and a few brick buildings with narrow serpentine dirt alleys meandering in between.
Кифель – це маленьке містечко, і там знаходиться гробниця Єзекіїля. І це місто складається з глиняних будинків, кількох цегляних будинків і брудних вулиць, які перетинаються одна з одною.
Most of the alleys led to the small river that coursed through the town, a tributary of the Euphrates.
Більшість вулиць ведуть до маленької річки, яка протікає через місто і впадає в Єфрат.
As religious pilgrims, our focal point in Kifl was always Ezekiel's tomb, which was situated in a little-known building, part mud, part brick, with thick walls and only a few windows.
Будучи релігійними паломниками, ми приходили у Кифель, де знаходилась гробниця пророка Єзекіїля, і вона міститься у маленькій добре відомій будівлі, яка частково складається з глини і частково з цегли. І в ній були товсті стіни і всього кілька вікон.
And so they came there. There were shops and markets set up all around.
Отже, вони приходили туди.
And at this very time of the year, Shavuot, the Jews that were in Babylon, in Iraq, would make their way, not to the temple, they can't go there, but they would make their way to Ezekiel's tomb.
Навколо знаходились магазини і базари. Отже, в цей час року на Шавуот юдеї, які жили у Вавилоні в Іраку, здійснювали паломництво, але не у храм. Туди вони не могли піти, а до гробниці пророка Єзекіїля.
That's how much they revered him, because he was a priest and a prophet, and he became their contact with God.
Ось як сильно вони шанували його, бо він був священником і пророком, і він став їхньою контактною особою з Богом.
In the center of the burial building was a small dark room containing Ezekiel's tomb.
У центрі поховальної будівлі була маленька темна кімната, в якій знаходилась гробниця Єзекіїля.
The tomb, some 8 feet long, 4 feet wide, and 6 feet high, was overlaid with several ornate covers on which Hebrew inscriptions from the Bible were embroidered.
Гробниця 2 метри у довжину, метр у ширину і приблизно 1,80 м у висоту. Була обкладена кількома камінцями, на яких були викарбовані вірші з Біблії.
Only 6 or 8 feet separated the tomb from the walls of the room.
Від гробниці до стін кімнати відстань складала всього 2 метри.
And he can remember as a little boy going in there and smelling the candles and seeing all these things.
І він згадує, як, будучи ще зовсім хлопчиком, вони приходили туди, як він вдихав запах свічок і бачив все це.
In a custom, and I'm going to show you the tomb again, in a custom shared by Jews and Muslims alike, all visitors to this dwelling took off their shoes before walking the carpeted floor of the
Я покажу вам цю гробницю ще раз. За єврейським та мусульманським звичаєм всі відвідувачі, які заходили в той будинок, знімали взуття, перш ніж стати на підлогу цього священного місця.
Я зайшов до приміщення, і мої вуха почули тихі молитви інших відвідувачів.
As I entered the room, my ears caught the whispered prayers of fellow visitors.
Кожна людина намагалась притиснутися якомога ближче до гробниці, поцілувати її, тихо сказати свою молитву, прохання і свої обіцянки.
Each person would squeeze as close as possible to the tomb, kissing it and murmuring his or her tomb, his or her prayers and petitions and vows.
Люди повільно рухались навколо гробниці у напрямку годинникової стрілки.
The crowd moved slowly around the tomb in a counterclockwise manner.
Інші, головним чином чоловіки, стояли на невеликій відстані від гробниці, читаючи тихим голосом псалми.
Others, most often men, stood at some distance from the tomb, reading Psalms in hushed tones. This is what they would do.
І ось що вони робили.
Page 26, Gloria.
Це на сторінці 26, Глорія.
This is what they would do at Ezekiel.
Ось що вони робили у гробниці Єзекіїля.
In the same building, but outside of Ezekiel's tomb, there were tombs of renowned rabbis and who died a century or two from the prophet's death.
У тій же будівлі, але за межами гробниці Єзекіїля, були гробниці відомих равинів, які померли через одне чи два століття після смерті пророка.
So
З наступного і до останнього параграфу я буду зараз читати, Глорія.
next to last paragraph I'm going to read, Gloria. The exile of the Babylonian Jews from Jerusalem did not really cause a disconnection after all, and the destruction of the temple did not destroy the people.
Віддалення вавилонських юдеїв від Єрусалиму не розірвало між ними зв'язок, і знищення храму не знищило людей.
Defeat in the Battle of Jerusalem did not ultimately vanquish the people who had fought so valiantly.
Поразка у битві за Єрусалим не знищила людей, які і так билися за нього.
To the contrary, Ezekiel and his inspiration helped the people to maintain and indeed even strengthen their connection to God and their faith.
Навпаки, Єзекіїль та його натхнення допомагало людям підтримувати і навіть зміцнювати свій зв'язок з Богом і їхньою вірою. Це і був секрет їхнього виживання.
That was the secret of their survival. Now I want to move, Gloria, from talking about Ezekiel's tomb to what I call and what David Lewis calls the amazing Ezekiel tablets.
А тепер, Глорія, я хочу поговорити про гробницю Єзекіїля і про те, що я називаю. І те, що Девід Льюіс називає дивовижними табличками Єзекіїля.
David Lewis was probably this is going to be on page 10.
Девід Льюіс. Про нього буде на сторінці 10.
David Lewis was probably the foremost prophecy teacher in the Assemblies of God.
Девід Льюіс був, можливо, одним з найкращих пророчих вчителів у асамблеях Божих.
And when I knew him, our hearts just clicked together.
І коли я познайомилася з ними, наші серця просто з'єднались в одне.
And when David Lewis passed away, he said to me, do not let go of the Ezekiel tablets, the Ezekiel stones.
І перед тим, як Девід Льюіс відійшов до Господа, він сказав мені: «Не загуби ці таблички Єзекіїля, ці таблички Єзекіїля».
And he told me to contact a man named Yehuda Oppenheim.
І він сказав мені зв'язатися з чоловіком на ім'я Єхуда Оппенгейм.
And so after David departed, I contacted Yehuda Oppenheim, a brilliant man.
І після того, як Девід помер, я зв'язалася з Єхудою Оппенгеймом, чудовою людиною.
His uncle was the one on the Manhattan Project with the atomic bomb.
Його дядько був тим, хто працював над проектом із створення атомної бомби.
He was one of the most brilliant men in Israel.
Він був одним з найосвіченіших людей в Ізраїлі.
They tested little Israeli children and the ones that were tested for the geniuses.
Вони опитували маленьких ізраїльських дітей і тих, кого вважали геніями, посилали у невеликий клас, в якому навчався Єхуда, і вони навчали
They sent him to a little class that Yehuda taught, and he taught them to think. He taught them how to
Оце так.
цих дітей думати.
think. He even taught me, because I worked with him several times closely on these Ezekiel tablets.
Він навчав їх думати. Він навіть навчив мене, бо я працювала з ним кілька разів дуже близько стосовно цих табличок Єзекіїля.
Now, what are the Ezekiel tablets?
Що ж таке таблички Єзекіїля?
I'm reading from David Lewis's
Я читаю статті Девіда Льюїса, яку він написав у 2006 році.
article that he wrote in 2006.
І вона буде також у тому підручнику, який я тобі дам.
And this will be in the syllabus you get.
David Lewis writes, just suppose that somewhere in the Holy Land there is a manuscript of one of the books of the Bible that is so ancient there could be no older copy of that book, simply because it is the original from the hand of the prophet himself.
Девід Льюіс пише: уявіть, що десь у святій землі знаходиться манускрипт однієї з книг Біблії, який є таким стародавнім, що не існує старішої копії цієї книги, просто тому, що це оригінал, написаний рукою самого пророка. Є дослідники в Ізраїлі, які вірять, що вони знайшли не копію, а оригінал книги Єзекіїля.
There are researchers in Israel who believe that they have found the original copy, not a copy, the original book of Ezekiel.
Вона викарбована на кам'яних табличках. Це можливо? Є багато доказів.
It is engraved on tablets.
Якщо цю теорію можна довести і представити на публічний розгляд, це буде найдивовижніше і вражаюче археологічне відкриття всіх часів.
Is this possible? Here is much of the evidence. If this theory can be proven and brought to public light, it will be the most amazing and astounding archaeological discovery of all time.
Багато років тому він зустрів чоловіка на ім'я Шломо Розенбаум, який розповів йому історію табличок Єзекіїля.
Many years ago, he met a man named Shlomo Rosenbaum, who told him the story of the Ezekiel stones.
Вам покажуть ці таблички Єзекіїля, щоб ви могли їх бачити.
Now, they're going to be showing you the Ezekiel stones so that you can see them.
І якщо хтось зможе подати мені копію цієї книги, я хочу, щоб Глорія побачила, як вони виглядають.
And if somebody could hand me a copy of our author, I want Gloria to see how they are, how it is raised.
Ви знаєте, що в арабських племенах є шейхи.
What happened was,
І що там відбувалось?
they have sheiks of Arab tribes.
Ви знаєте, що в арабських племенах є шейхи?
Thank you very much. No, the other one.
Дякую. Ні, іншу.
Sheiks of Arab tribes.
Шейхи арабських племен прийшли до гробниці Єзекіїля, яку ми показали вам раніше, і вони вкрали ці, мені здається, 64 кам'яні таблички.
And they went into Ezekiel's tomb, which we showed you Ezekiel's tomb earlier. And they stole these, I think it's 64 stone tablets.
Вони були розміром приблизно 30 сантиметрів.
They're just about a foot each dimension.
Є їхня фотографія, Глорія, і вони знаходяться на поличці в інституті Бен-Цві.
Here is a picture of them, Gloria, as they are on a rack in the place where they're stored in the Ben Zvi Institute.
Але я хочу, щоб ти подивилась, Глорія, обкладинку цієї книги.
But I want you to look, Gloria, right here on the cover of our study syllabus.
Ось як вони виглядають.
This is how the letters are.
Букви маленькі, але вони підняті.
The letters are rather small, and they are raised.
Вони не просто викарбовані у камені.
They're not carved out into the stones.
Вони ніби підняті над каменем.
They are raised on stones.
Тут дуже важко побачити, як це було справді зроблено.
It's really very difficult to see how it could have been done. Now, these stones were in the tomb of Ezekiel.
Ці таблички були у гробниці Єзекіїля. Грабіжники увійшли туди, бо їм подобається красти антикваріат і продавати його.
Robbers came in there because they like to rob antiquities and sell them.
Вони зайшли туди і вкрали ці кам'яні таблички.
They came in there and robbed these stones. Then the sheikh got very sick.
І шейх, який зробив це, дуже сильно захворів.
He associated in his mind, like we would say, the curse of opening the tomb in Egypt.
Він пов'язав свою хворобу з тим, що він зробив, як ми говоримо, прокляття відкритої гробниці в Єгипті, чи щось подібне.
And he sought out a doctor, a pharmacist in Syria.
І він звернувся до лікаря-фармацевта у Сирії, і він сказав: якщо ти мене вилікуєш, я віддам тобі ці археологічні знахідки.
And he said, if you'll make me well, I'll give you these archaeological finds. So he gave him all these stones.
І він віддав йому всі ці таблички.
Гаразд.
The pharmacist eventually died.
Фармацевт зрештою помер.
It ended up in the hands of his female relative, who was a Christian in Syria.
І зрештою вони опинилися в руках його родички, яка була сирійською християнкою. Вона покликала, думаю, то був православний священник.
She called, I think it was an Orthodox priest. He took a look at them and he said, this is the book of Ezekiel.
Він подивився на таблички і сказав: це книга Єзекіїля, і вона з гробниці Єзекіїля.
And it came out of Ezekiel's tomb.
Він сказав:
He said,
Євреям це знадобиться. В той час держава Ізраїль ще не існувало, але вони боролись за те, щоб стати державою.
well, Israel was not yet a nation, but they were fighting to become a nation.
І в той же час це така цікава історія.
And during that time, oh, it is quite a story. Now, I've worked with Oppenheim.
Я працювала з Оппенгеймом, я була там, де вони знаходяться, я читала файли.
I have been to the place where these are stored. I have read all the files. And people put their lives in their hands, especially a man named David Cohen, to get those stones from that lady during times of fighting and battle into what would become And they came eventually into the hands of a man who was president of Israel, an early president, Ben Zvi, and they are now stored there in his institute.
І люди ризикували своїм життям, особливо чоловік на ім'я Девід Коен, для того, щоб взяти ці таблички у жінки під час війни, коли вони боролись за те, щоб виникла держава Ізраїль. І зрештою вони потрапили до рук чоловіка, який став президентом Ізраїлю, раннього президента Бен Цві. І вони знаходились в його інституті.
I have looked over these stones with Yehuda Oppenheim.
Я оглянула кілька з цих табличок разом з Єхудою Оппенгеймом. Єхуда Оппенгейм вже помер, але я недавно зустрічалась з його сином, теж дуже розумним чоловіком.
Yehuda Oppenheim has departed, but I met with his son recently, another brilliant man. And Yehuda, though the archaeologists were checking the dates of the stones and all this and that, Yehuda was the only one who was checking the content.
І Єхуда, хоч археологи намагалися визначити час виготовлення цих табличок і таке інше, Єхуда був єдиним, хто перевіряв зміст, що там написано.
What did they say?
Як це відповідає нашій книзі Єзекіїля?
How does this line up with our book of Ezekiel?
У нас нема оригіналів книг Біблії. У нас нема оригіналів книг Старого Завіту.
We don't have any original books of the Bible. We don't have any original books of the Old Testament.
У нас нема оригіналів книг Нового Завіту.
We don't have any original ones of the New.
У нас є копії копій і копій.
We have copies of copies of copies.
Я розумію.
Now, what we have in the Dead Sea Scrolls are still copies of originals, but they're very, very old.
Знайдені сувої Мертвого моря все одно є копіями оригіналів, але вони дуже і дуже старі. Їм приблизно 2200 років.
They're like 2,200 years old.
А це ще старіші.
This is older than that. And what we believe, what Yehuda Oppenheim believes,
І те, у що ми віримо, те, у що вірить Єхуда Оппенгейм, те, у що я вірю, це те, що це оригінал книги Єзекіїля.
what I believe, is that this is the original book of Ezekiel. And he believes that there are codes in it.
І він вірить, що у ньому є код. Код, який стосується останніх днів.
Codes that have to do with the end of days.
Код, який потрібен Ізраїлю, щоб знайти втрачені речі, щоб знайти істину.
Codes that Israel needs to find lost things, to find.
І коли я була з ним, Глорія, в той час я знала тільки основи івриту.
And when he, and I've been with him, Gloria, in my little
Він показав мені, що записане на тих табличках дещо відрізняється від записаного у Біблії і тієї копії книги Єзекіїля, яку ми маємо сьогодні.
very primary elementary, he has shown me how that these stones differ just a little bit from the Bible and the copy of Ezekiel that we have today.
Відмінність полягає у часові. Наприклад, у першому розділі говориться
They differ in tense.
«У дні царя Єгоякима».
Like in the first chapter, it says, in the days of King Jehoiakim.
Але в оригіналі слово «цар» не використовується, бо всі знали, що він був царем.
It doesn't use the word king because everybody knew he was a king. And then rather than saying a prophet has been among you, it says a prophet is among you.
І замість того, щоб писати «пророк був серед вас», там сказано «пророк є серед вас».
So
Так.
Тобто використовується теперішній час.
it's written in the present tense.
Цікаво.
І Єхуда помер до того, як ми дійшли до пророчих розділів.
Yehuda left earth before we really got over to the prophetic chapters.
I was just about to tell him, let's skip over to those prophetic chapters.
Я збиралась сказати йому, давай пропустимо це все і перейдемо до пророчих розділів.
And he was up in years, and he left.
Але він вже був дуже літнім, і він помер.
So I am believing that his...
Тому я вірю, що...
Тобто ти працювала разом з ним над цим?
Я працювала з Єхудою Оппенгеймом над цим.
Many times I would go there, I would go to these.
Багато разів я приїжджала до нього.
Maybe they have a picture of me with the stones.
Можливо, у мене навіть є фотографії, де я з цими табличками.
I don't know if they sent one up with me and the stones. If they do, show that one again.
Я не знаю, чи надіслали вони мені фотографії мене і табличок.
And it's just amazing to see them.
Якщо надіслали, я вам покажу.
My son said, now, here's another interesting thing about the stones, Gloria.
Так дивовижно було бачити їх. І ось що ще дуже цікаве стосується цих кам'яних табличок, Глорія.
Some of them are marble.
Деякі з них зроблені з мармуру.
Look and see if you can see it in this picture here. Not so well.
Подивіться, чи зможете ви побачити це на фотографії.
Some are marble, some are granite, and some are basalt.
Не дуже добре. Деякі з мармуру, деякі з граніту і деякі з базальту.
And the basalt is a black rock from lava, from the volcano.
А базальт – це чорний камінь, це застигла лава вулкану.
And the parts of Ezekiel's book, which tells how the Israelites sinned against God, what they did in that Holy of Holies worship, they actually worshiped the sun in the Holy of Holies.
І частини книги Єзекіїля, в якій розповідається, як ізраїльтяни грішили проти Бога, що вони робили у святому святих, вони фактично поклонялись сонцю у святому святих. Саме це принесло їм такий суворий суд.
That's what brought this dire
І суд може бути корисним, бо Ізраїль більше не впадав в ідолопоклонство після цього суду, після того, як вони були забрані у вавилонський полон.
judgment upon them. And judgment, it can do good things because Israel never got into idolatry after this judgment, after this time when they were sent into Babylonian captivity.
Але частині, і я думаю, що це чорний базальт тут.
But the parts, and I think that's maybe a black basalt rock right here, I don't know.
Я не знаю.
But the parts of where they really sinned and their worst sins are told, and God tells that he's going to destroy the temple, those are on the black rock.
Але описання того, як вони грішили, і їхніх найгірших гріхів, і того, що Бог говорить їм, що знищить храм, написані на цих чорних табличках.
And then the ones that are good and prophesy wonderful things, they're on the lighter stone.
А там, де говориться добре і пророкується хороше, написане на світлішому камінні.
So these are very interesting
Тому вони дуже цікаві, ці таблички
Цікаво, чи не так?
Ezekiel tablets.
Єзекіїля.
I believe that they are for this time, they are for this last day.
І я вірю, що вони для цього часу, для цих останніх днів. Є також і те, що інші люди говорять у цій статті, і ви побачите цю статтю, коли будете користуватися цією книгою.
That's also what the other people that are mentioned in this article, which will be in that, you'll see the article when you get this, study book.
І вони вірять, що будуть знайдені таємні послання у Біблії, що є код, де говориться про ковчег,
And they believe that there will be found like secret messages, in the Bible codes about where the ark is and different things.
та багато іншого.
Цікаво.
So it's very, very
Отже, це дуже і дуже цікаво.
Я впевнена, що ти принесла мені копію.
Фактично, я можу залишити тобі ось
actually, I can leave that to you.
О, Біллі,
цю.
Bless the Lord.
ти така добра до мене.
Благословен Господь.
Дякую. Це чудово. Вам цікаво, чи не так? Ми з Біллі повернемось за хвилину.
Ви хочете отримати від цього вчення якомога більше? Ми це зробили для вас. На нашому сайті kcm.org.ua ви можете завантажити безкоштовну копію зручних для використання тез для сьогоднішньої передачі. Слухаючи проповідь, стежте за ключовими моментами, місцями писання, молитвами повними віри, інтерактивними запитаннями тощо. Використовуйте їх для особистого вивчення Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua і завантажте свої тези зараз. Ми тут для вас.
Цього тижня ми говоримо про книгу пророка Єзекіїля і досліджуємо її. Бог спілкується через пророків. Ми знаємо про те, що пророцтво Єзекіїля застосовується до нас сьогодні. Біллі, розкажи нам, будь ласка, докладніше.
Ми будемо докладніше розглядати пророцтво на наступних передачах. Пам'ятайте про те, що ви можете завантажити тези цих передач, і ми говорили про кам'яні таблички Єзекіїля. Ви бачили ці та інші фотографії, які ми вам показували. Це книга Ешкезела або Єзекіїля, і саме так вона перекладається. Мені подобаються місця писання, які перекладені людьми, що говорять на івриті. Мені подобається бачити, що означає використане тут Слово Боже і як воно використане. Мені подобається читати нотатки і коментарі, про які ми розповідаємо. Я наводила багато історичних фактів, і це записане Слово Боже на івриті, але вам не обов'язково читати на івриті. Ви можете багато дізнатися з цієї книги, і в ній також пророкується про храм в тисячолітньому царстві. Отже, вони дають описання, наведене в книзі Єзекіїля, і своє пояснення.
Це цікаво.
І у них є маленька діаграма того, як буде виглядати цей тисячолітній храм.
Оце так. Мені хочеться це мати.
Так, звичайно.
Мені хочеться оце. Залиш це прямо тут.
Мені здається, я залишила це у тебе вдома.
Ти так думаєш? Гаразд, я перевірю. Ми хочемо помолитись за вас сьогодні. Отець, в ім'я Ісуса ми молимось за кожного, хто нас слухає. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що вони зцілені. Ми молимось за їхнє зцілення, за їхнє процвітання, за їхнє розуміння того, як перебувати у досконалій волі Божій. Всі ми хочемо Твоєї досконалої волі у нашому житті.
Амінь.
І ми будемо слухняними, ми будемо робити те, що Ти говориш нам робити. Дякуємо Тобі за те, що Ти благословляєш людей. Дякуємо Тобі за те, що Ти зцілюєш людей, Господь.
Амінь.
Будьте зцілені сьогодні в ім'я Ісуса. Візьміть своє зцілення із Слова Божого, приходьте на зібрання. Ми чудово проводимо час на зібраннях, які проводимо. Прийшов час наповнитись Словом Божим. Я очікую цих подій.
Якщо ви хочете замовити наші матеріали, напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані. Збудовуйте свою віру в Слові Божому. Щоб дізнатися більше інформації, зайдіть на наш сайт kcm.org.ua. Це Глорія Коупленд і Біллі Брім нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
І нехай мир Христовий панує у ваших серцях, приймаючи всі остаточні рішення стосовно всіх запитань, які виникають у вашому розумі. Ви молилися, щоб Бог показав вам, чи те, що ви збираєтеся вчинити, погоджується з Його волею. Нехай мир Христа буде вашим провідником. Основний спосіб, яким він розмовляє з вами, це через внутрішнє свідчення, тож вам потрібно прислухатися. Необхідно присвячувати йому час і увагу, і ви побачите, наскільки легше прислухатися до цього судді миру, коли він звертається до вас.
Передача «Переможний голос віруючого» є вашим джерелом постійного вчення слова віри. Немає значення, в якому місці світу ви перебуваєте. Ви можете 24 години на добу зміцнюватися через ці насичені проповіді, що збудовують вашу віру. Ви можете дивитися передачу «Переможний голос віруючого» на сайті KCM.org. Ми проповідуємо це безкомпромісне Євангеліє усіма можливими засобами. Дякуємо вам, партнери, за те, що робите крок віри разом з нами. З вашою допомогою ми покриваємо світ Словом Божим. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.